З 2004 року, знайома з цією темою. І канал створений для того, щоб давати якомога більше інформації вам, своїм слухачам, своїм підписникам, щоб розібратися в темі фінансового планування, щоб розібратися в гарантіях компаній тих чи інших, які є інструменти на ринку України, як можна себе надійно убезпечити на майбутнє, як можна фінансово себе захистити на сьогодні. І, зокрема, сьогодні в мене ефір якраз буде присвячений темі, що таке поліс, що таке продукт, як можна заключити договір з компанією, і, зокрема, зупинимося на гарантіях компанії. От саме на такі речі ми поспілкуємося, і обов'язково, хто буде в ефірі, буду задавати питання, щоб ви, вірніше, вам буду давати можливість, щоб ви задавали мені різні запитання, тому що найпростіше розібратися тоді, коли ви задаєте питання. Ну, слухати в ефірі в записах це добре, але краще однозначно жива зустріч. І що я ще пропоную своїм слухачам, ви маєте теж можливість стати фінансовими консультантами. Єдине, що цього треба просто вчитися, бути готовими до навчання, і ви маєте можливість не тільки додатково заробляти, і можна заробляти онлайн, а ви маєте можливість і будувати свій бізнес, тому що я в цій сфері дійсно будую бізнес. Бізнес по системі MLM. Абсолютно без інвестицій, абсолютно без ризиків, легально, офіційно ви маєте можливість, сидячи вдома, біля комп'ютера, біля телефона, мати можливість заробляти гроші. Ну, єдине, що треба проявляти певну активність, і тоді можна заробляти такі гроші. Так, а зараз я переходжу до демонстрації екрану і поговоримо з вами коротенько, буквально хвилин 10-15, про сам продукт. Отже, я підготувала певні слайди, і ми пройдемося по слайдах. Що це за такі кружечки? Ну, на моє глибоке переконання, у нас в сім'ї, у нас в родині, в житті має бути все в гармонії. І сім'я, і здоров'я, і гроші. Однозначно гроші в нашому житті грають все-таки неабияку роль. От яким чином нам зробити так, щоб у нас гроші були завжди? Як власними руками убезпечити себе, убезпечити своїх рідних і близьких? Ми говоримо про наше життя. З точки зору часу, от є лінія життя, і з точки зору часу можна поділити наше життя на три основні періоди. Що це за періоди? Перший період – це період дитинства, коли ми ходимо в школу, в садочки, ми навчаємося. Другий період – це період найбільш відповідальний в нашому житті, найбільш активний в нашому житті. Це той період, коли ми ходимо до роботи і заробляємо. І от саме в цей період треба, досить грамотно, досить мудро вміти розпоряджатися своїми грошима. І в цей період, очевидно, нам треба себе убезпечити і на третій період. Тому що третій період ми не мали би працювати. Цей період, по ідеї, мав би бути для нас відпочинком.
А, на жаль, у нас в Україні його відпочинком назвати складно. У нас або люди бідують, практично жебраками стають, тобто вижити сьогодні на 3 тисячі чи навіть на 5 тисяч – це практично нереально, це дійсно бідність людину чекає. Або другий варіант, вам треба працювати допоки, допоки можете. А це теж не завжди виходить, тому що не завжди нас хочуть тримати на роботі, та й не завжди нам здоров'я дозволить. Як з грошима відбувається в кожному періоді? В першому періоді у нас грошей як таких немає, так, за нас дбають батьки. В цьому періоді, якщо ми молоді, здорові, ми активні, добре керуємо своїми грошима, ми заробляємо. З кожним разом все більше і більше, але ми заробляємо допоки, допоки працюємо. Як тільки людина перестає працювати, стан здоров'я, вік, то матеріальний рівень такої людини різко паде. Паде до певних гарантій держави. Ми вже знаємо, які гарантії держави. Людина стає дійсно бідною. А хотілося би, я думаю, що кожному з вас це логічно, це нормально. Перестати працювати добре, щоб доходи наші зростали, або як мінімум, щоб вони залишилися на тому рівні, до якого ми звикли. Це було би логічно і нормально. Ну, але для цього однозначно треба мати гроші, треба мати якийсь певний капітал. Тільки маючи такий капітал, ми можемо дійсно відпочивати. І зрештою ми бачимо, як відпочивають люди за кордоном, в європейських країнах. Я не кажу, що всі, не всі, але дуже велика частина людей. Дійсно, у нас навіть і в Тіктоці, ви бачите, в будь-яких соцмережах, зрештою, хто виїжджає за кордон, теж це бачить, що там європейці, американці, вони мають можливість насолоджуватися життям. І погодьтеся, що дійсно там більшість з них живе дуже добре. Але в нас лишається хибна думка. Ми завжди думаємо, що там тільки держава про них дбає, тільки солідарна пенсія, а виявляється трошки не так. Отже, виявляється, що у нас є така ж сама можливість, як і європейців, теж себе убезпечити на третій період. От я скріншотила з Вікіпедії страхування життя в Україні і прочитаю коротенько основний абзац. Страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. І увага, на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування життя складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це в Вікіпедії, це не мої слова. Отже, якою буде пенсія у нас? Наша пенсія, згідно законодавства, маючи на сьогодні 31 рік страхового стажу, з часом треба буде мати 35 років стажу, все рівно ваша пенсія буде становити державна солідарна, все рівно тільки 20% від ваших зарплат. Це дуже мало. Тому дійсно наші пенсіонери – це є незабезпечені люди, це бідні люди. А що складається в Європі? У Європі, в розвинутих країнах, а все-таки у них складається пенсії з трьох джерел. У них теж є солідарна пенсія, і вона теж у них мала.
І вона в них починається з років 65, 67, 71 в Японії. Так, там довгожителі, але там і на пенсію виходять дуже пізно. Там теж держава не може дозволити їм швидко виходити на пенсію. І вона в них солідарна теж мала. Я вам скажу, що солідарної пенсії, до прикладу, нема в Китаї, нема в Канаді, нема в Казахстані. Там є поняття, що державна накопичувана система. Тобто роботодавець на протязі робочого життя людини відкладає частинку грошей уже на персоніфікований рахуночок у державну накопичувану систему. І в них вони складають 30%. У нас цієї державної накопиченої програми ще немає, вона ще не введена. З 2003 року видали закон про недержавне пенсійне забезпечення, де говорить, що має бути така державна накопичена програма. Уряд нас вже говорить роками про це, що треба ввести, але ніяк його не введуть, ну тому що податки тоді будуть менше йти у пенсійний фонд, і вони цього собі поки що дозволити не можуть. За кордоном в європейських країнах це є, у нас немає. І в них є 50% їхнього пенсійного забезпечення складають самостійні добровільні накопичення в компаніях по страхуванню життя. Це факт, це статистика. І їхні пенсіонери однозначно почувають себе так, як ця бабулька. Вони подорожують світом, вони купляють машини, вони одягаються, вони снідають, обідають, вечеряють в кафешках, вони відпочивають, вони лікуються, вони шикарно виглядають. Вони дійсно відпочивають. Як це технічно відбувається? До прикладу, ми рекомендуємо яким чином? Як мінімум 10% рекомендують, любий спеціаліст рекомендує, можна собі відкласти від ваших доходів в лайфову страхову компанію. Ну, до прикладу, я показую як варіант 55 гривень на день. Що таке 55 гривень на день? Горнятко кави. 55 гривень помножити на 365, получається 20 тисяч гривень. От, до прикладу, ви вирішили 20 тисяч гривень поставити собі на свій рахуночок в лайфову страхову компанію. Зараз ми про них поговоримо. 20 тисяч, беремо термін. Мінімальна сума 10 тисяч гривень, мінімальний термін 10 років. Чим більше, тим більше. Проста математика. Беремо 20 тисяч для молодих, може бути 30 років. Відкладаючи 20 тисяч 30 років, ви 600 тисяч відкладете. Компанія наші гроші інвестує. Вона інвестує в економіку України під свої гарантії і дає кожного року відсоток. Але відсоток залишається у нас на рахуночку, він реінвестується, це називається складний відсоток. І дякуючи такому складному відсотку за 30 років, не за рік, а за 30 років, сума клієнта стане в 3 рази більша самих відсотків. І таким чином клієнт буде мати як мінімум 2 мільйони 400. Але я, друзі, нагадую, це за 30 років. Чим менше років, тим однозначно буде значно менша сума.
Але вже маючи 2 мільйони 400, це досить непогана сума. Маючи таку суму грошей, це буде 25-30 тисяч гривень в місяць. Ваші гроші працюють, і у вас дійсно може бути відпочинок, тому що за ці гроші можна і пожити нормально, і можна частинку грошей відкладати на якісь інші речі. Тим більше є така ще опція в компанії, як індексація. Ну, про ці речі я говорю теж, у мене є в записах у каналі попередніх, і зрештою можна про ці речі, що таке індексація, пояснити вам, якщо у вас будуть запитання. Тобто компанія має таку функцію в собі, щоб зберегти вартість ваших грошей. Ну, це ви маєте робити разом з компанією. Маючи такі гроші, знову ж таки, ви почуваєте себе отак от, як оці європейські пенсіонери. Тепер щодо другого варіанту. Чому дуже вигідно робити накопичення у лайфових страхових компаніях? Тому що паралельно ви можете мати тут страхування життя і здоров'я. Да, ви за них будете окремо платити, страхування не безкоштовно, воно коштує певну суму грошей. Для кожної людини по-різному, залежно від віку людини. Чим молодша людина, тим дешевше страхування, чим старша, тим теж дорожче. Жінки дешевше теж, у чоловіка дорожче. Чому? Тому що це все зв'язано з ризиками. Компанія користується завжди певною статистикою, хто більше хворіє, хто більше помирає і тому подібне. Але я розкажу тут тільки, яке є страхування. Всі деталі по страхуванню ми підбираємо індивідуально, я підбираю клієнту уже в індивідуальному порядку. Отже, в людини може статися на протязі життя, робочого життя і різні травми серйозні, і хвороби, такі як онко, інсульт, інфаркти. Може статися інвалідність, втрата працездатності, може людина взагалі піти з життя. І в будь-яких цих випадках однозначно ці речі потягнуть за собою фінансове падіння і для сім'ї, і для людини. В таких випадках компанія платить серйозну фінансову допомогу. Яким чином? До прикладу, людина померла по хворобі. В заяві є таке поняття як спадкоємців. Якщо людина помирає, спадкоємці її отримують по хворобі одну страхову суму. Якщо трагічно клієнт загине, значить тоді компанія виплачує 2 або 3 страхових суми. Якщо людина втрачає працездатність від 0% до 99%, в компанії нема поняття груп, у неї є поняття міжнародна таблиця втрат. Вона прописана вся в правилах страхування. То, знову ж таки, залежно, який відсоток людина втратила працездатності, компанія платить від, там, знову ж таки, від одної або від трьох страхових сум. Є різне страхування щодо травм, щодо опіків, переломів, розрізів, перелом зуба, до прикладу, там, Струс мозку. Якщо людина попадає в лікарню, якщо йде якась госпіталізація, йде хірургія, там платить компанія допомогу, дає фінансову допомогу, все залежно від того, яке ви маєте страхування, на які суми. Тобто все залежить від цього. При діагностуванні таких серйозних хвороб, як онко, як інсульт, інфаркти, знову ж таки компанія платить одноразову допомогу залежно на яку ви застраховані. В кожного ця сума може бути різна. Є таке страхування. Ну тут, до прикладу, я показала, просто є випадки страхові. От людина трагічно загинула, 2 мільйони 34 отримала сім'я, 34 тисячі 700 це отримала дитина, перелом ноги був у дитини, 1 353 це теж випадок, нещасний випадок, померла людина від нещасного випадку, теж 1 353 000. Ну, зрештою, друзі, цих випадків в компанії практично щодня. В мене